Хлопці, що це у вас за таке гарне вбрання?
Ми пластуни.
Е, Це ми пластуни.
А що,
Це наша форма така.
а що таке пласт?
Пласт – національна скаутська організація України.
Е, Нас, е, нас вчать е, любити Бога і Україну, Мо- тому можна сказати, що ми християнські націоналісти.
Ой, Україну.
І як ви відчуваєте, любите ви Бога і Україну?
Е, Так, любимо. В пласті нас багато чому навчили, і ми стараємось е, його вдосконалити.
Да, на, нас, де- на, нас, таких, нас таких десять тисяч по всій Україні.
А в Києві ще тільки шістсот. Але в нас немає таких е, домівок. То,
Що ти маєш на увазі домівок?
е, ну, будинків е, або таких кімнаток, де ми будемо збиратися.
А влітку як організовано ваш відпочинок чи ваш вишкіл?
У нас е, табори, е, тому не думайте, що це ми з- е, як одягаємо, беремо приклад з піонерів. Е, це навпаки, піонери брали приклад з нас е, за час Радянського Союзу. Е, це було заглушене. Е, е, і пі-, е, пі-, а піонери подумали, що як це, е, що це, мабуть, гарно дуже, і перелизали це собі.
Тільки у піонерів були такі червоні хустки, а в новаків пластових такі жовтенькі.
Да, і в них були інші ідеали.
Тільки хлопці входять у ваш пласт? О, пробачте, тільки хлопці входять у вас?
Ні, е, ходять всі, хто хоче.
Дівчата входять.
Що, чим дівчата гірші за хлопців?
А як, який віковий ценз?
Е, ну, до одинадцяти років, е, то це новаки.
Да, е,
Далі йдуть юнаки, старшопластуни і пластуни сеньори. Е, ну, сеньори вже
ну, е, м- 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 можна йти в будь-якому віці, по-моєму, від чотирьох до старості.
до, до десяти.
Яким чином дізнатись, хто досяг кращих результатів? Є у вас якісь від...
У нас нема кращих, не гірших, у нас да, всі рівні.
Е, В нас всі однакові.
Е, бо е, нема е, фізичних або моральних принижень.
Е,
Е, я, якщо людина чогось не розуміє,
то їй е, ну, стараються це пояснити або не дорікають її за це.
е, не, не б'ють нікого, не цей.
А якщо, скажімо, ви зустрічаєтесь із якимись підлітками, у яких ідеологія інша, ну, скажімо, це піонери якісь або там проросійські налаштовані діти, яким чином ви з ними спілкуєтесь?
Ми з ними не спілкуємось, ми з москалями не спілкуємось.
Ну, якщо є така обставина, що треба з ними там поспілкуватись, то ми так, е, ну, над ними не знущаємося, ну,
Співчуваєте їм?
Сильно не б'є.
Давно ви вже в пласті?
Е, я, він...
Е, ну, я, я вже рік.
Я чотири роки.
Я такий новенький.
Я три. Я чотири.
Ну, судячи з того, що всі ці три-чотири роки ви залишаєтесь у пласті, то все виходить, що вам подобається?
Нам дуже подобається.
Так дуже подобається.
Ми радимо
Бо ми хочемо прославити Україну, щоб про неї знали як про велику країну.
про неї вже весь світ говорить.
Що додатково ви ще вивчаєте у пласті?
У пласті
Ми вивчаємо, як виживати серед дикої природи.
ну, вивчаємо ще історію України. Де, ну, і іноді, якщо виховники розщедряться, то дивимось документичні.
Да.
<laughs>
Це забирає багато часу?
Е, ми зустрічаємось е, максимум три, мінімум один раз в тижні.
Вчаємося. Ну,
Е, це називається сходини.
це години. І там ми добу, ну, цьому навчаємось.
Ну да, співаємо там, веселимось, всякі історії цікаві е, вивчать, да, вчать нас.
Задаю. Точкування є у нас. Вже пройшли його.
Ти зайшов.
А в якому місці ви живете?
В Києві, тут, місцеві.
А де? В якому це районі?
Я в Голосіївському. Я на Житомирській.
Я в Солом'янському. Ми всі з різних країн.
Тобто ваш пласт – це загальнокиївська організація, так?
Так.
Ні, це по всій Україні.
Ні.
Чому?
Ні, ні. А скажіть це, будь ласка, є якісь правила, якийсь е, цей кодекс пласту? Може, ви мені проговор...
Є.
розкажіть мені в камеру.
Любіть Бога і Україну.
Е, слухатись батьків і виховників.
Виховників.
Е, допомагати ін- іншим.
Допомагати. Робити добрі вчинки.
Щодня ставати кращим. Це ми всі п'ять, да? А, і дотримуватись правил гри.
Всі правила. Е, ну, і є ще інші деякі. Але...
Що мається на увазі дотримуватись правил гри? Не змінювати правила само... самочинно, коли з кимось?
Ні, ну якщо граєш в гру і, наприклад, е,
Ну це поки що правила для найменших, це таке.
а так е, треба
Е, взагалі йдеться про життя, що не змінювати.
отримати, не змінювати.
Тобто, коли в тебе є якийсь кодекс внутрішній, ти повинен його дотримуватись, так?
Так. Підняли, можете?
А що означають ваші відзнаки?
За кожен з'їзд дають одну відзнаку. З'їзди бувають, е, те, е, бувають, е, да, бувають такі на один-два тижні великі, бувають на три день там десь.
Таборові, є, бувають різні акції. Це, ну, особливо, особисто ми виїжджаємо на три дня на...
Взагалі ми в наметах інколи ночуємо, це дуже добре.
Судячи з ваших відзнак, які у вас є, ви були на кількох з'їздах таких, так? Я правильно розумію?
Да, на кількох. Е, ну, де, деякі ми зняли, бо дуже старі носити не можна. Оцю треба зняти вже одинадцятий рік.
Е, Ще в нас є, ну, такі відзнаки, це число куреня, гнізда.
Е, гніздо.
Оце наш рій такий. А це, це тигри.
Називається «Завзяті тигри».
Ну, є багато ще інших, а це вмілості. Ну, у мене поки що одна картограф.
Да. В мене охоронець і це, і перекладач.
А перекладач з якої мови?
З, з англійської.
І, в принципі, ви англійську розумієте?
Так?
Так. У нього картограф.
На... Це на таборі ми вчилися розбиратись на картах і по компасах.
Вмілості, які реально можуть в житті пригодитись.
В, ну, в юнацтві більш такі серйозні вмілості, ну, пов'язані з таким виживанням.
Да, там лікування, куховарення, там. Наприклад, хтось там хворий, його дають лікувати.
Там риболовля є.
Да.
Багато ще інших цікавих вмілостей.
Піонери?
Це самі. Це самі.
А галстуки у вас пластуни?
Ми антипіонери. Ми за Бога і Україну.
У піонерів були червоні галстуки, у вас жовті.
А не зарази.
Це піонери з нас злизали, бо ми з'явились раніше за піонерів.
А коли ви з'явились?
Набагато. Ми на наприкінці Першої світової, здається.
А, в, в раді... А, то... Е, ми, е, тому що наша організація націоналістична, Ленін не дозволяв її вводити. І, і подумав, що так було б гарно, що дітки у формі, і е, зробив піонерію. А взагалі-то перші ми з'явились.
Ну, взагалі, перші з'явилися, перші з'явилися скаути.
Підгледів. Галстуки підгледів.
Да, скаути з'явились.
А потім українці зробили такі пластуни, а потім вже росіяни взяли і злизали це все.
Радянські.
А звідки походить сама назва «Пласт»?
Пласт? Ну, пласт вообще.
Е, е, це як, знаєте, такий вираз, повзать по-пластунському.
Пласт.
Так.
Взагалі пластун означає розвідник.
Е, у козаків були, ну, пластуни, які, ну, заповзали, так кажучи, до ворожих таборів, ну, і від них залежало, ну, життя населення там, де вони проживали.
Пла... Да.
А як ви думаєте, коли нарешті настане мир в Україні?
Не, не,
Ми думаємо, що застра... ну, настане, що, ну, за найкращими сподіваннями, якщо десь
не довго. Я, ну, звісно, я казав, коли багато людей чогось захочуть, то це обов'язково збудеться.
скоро збудеться.
І Шевченко казав, що борітеся, поборете, вам Як Бог допомагає.
Прихильників.